Екстримальні явища, такі як землетруси та цунамі, спричиняють руйнування та забирають життя людей. Ви коли-небудь задумувались, де стихійні лиха впливають на людей найменше? Давайте дізнаємось! Привіт! Це Токсична відмінниця і це відео про 10 найбезпечніших країн світу, і ми починаємо! Спойлер! Деякі країни у цьому списку вас точно здивують. До речі, цей рейтинг я, звісно ж, вигадала не сама. Місця у ньому базуються на світовому індексі ризику за 2021 рік. І він враховує не лише те, як часто стаються стихійні лиха у тій чи іншій країні, а й те, як добре держава справляється із наслідками і готується до майбутніх стихійних лих. Якщо комусь цікаво детальніше дізнатися про методологію, він завжди може знайти її за посиланням у описі до цього відео. Відкриває нашу десятку країна, яку ми, українці, любимо та поважаємо. Вона дуже активно підтримує нас із початком повномасштабного вторгнення. Це одна із країн Балтії, а саме Естонія. Вона має трохи схожий до нашого помірний клімат із теплим літом та суворою зимою. Проте через близькість Балтійського моря там часто буває волого, вітряно та прохолодно. Стихійні лиха там майже не відбуваються, окрім штормів та повеней, що стаються навесні, а здатність уряду справлятися із негодою оцінюють як досить хорошу. Дев'яте місце посідає країна, яка дуже популярна серед туристів, у тому числі українців. Вона є частиною Африки, і саме там знаходиться одне із 7 чудес світу, що вціліло до наших днів. Ви, напевно, вже здогадалися, що це Єгипет. Взагалі, те, що Єгипет у цьому списку так високо, мене трошки здивувало, адже там часто стаються землетруси, посухи, пилові та піщані бурі, а також раптові повені. До того ж, здатність уряду справлятися із наслідками негоди та менеджмент подальших ризиків також оцінюється як не дуже задовільний, та й соціально-економічний фактор спричиняє те, що негода може впливати на людей сильніше. Але ж чому тоді Єгипет у списку вище, ніж Естонія? Відповідь виявилась простою. Як хоч ці всі стихійні лиха і стаються, вони стаються там, де не живе багато людей. В цьому і полягає причина того, що Єгипет знаходиться в цьому списку так високо. На восьмому місці країна, що заворожує своєю північною красою. Це острівна країна, що знаходиться у Північно-Льодовитому океані між Америкою та Європою. Топографічні назви у ній, а особливо назви вулканів, дуже важко вимовити пересічному українцю. Напевно, ви вже здогадалися, що це Ісландія. Вона нам найбільше запам'яталася виверженнями вулканів, які дуже сильно вплинули на авіаперевезення в Європі, але також там можливі і землетруси. Проте стихійні лиха в Ісландії не сильно впливають на людей, та й уряд досить ефективно бореться із наслідками і готується до майбутніх стихійних лих.
Ісландія взагалі вважається однією із найбезпечніших країн світу по всім іншим показникам також. Ісландія входить до мого топу країн, до яких я би хотіла поїхати. А ви хотіли би там побувати? Щасливе сьоме місце отримує також острівна країна, а саме архіпелаг островів. Ці острови популярні серед заможних туристів та поціновувачів інстаграму. Це Мальдіви. Негодою, характерною для Мальдівських островів, є цунамі, проте стаються вони не часто і саме тому не сильно впливають на людей. Та й уряд наче ефективно справляється із наслідками негоди. Проте через низьку висоту островів над рівнем моря вважається, що в них є високий ризик затоплення унаслідок глобального збільшення рівня води в океанах та морях. І підготовку країни до цих змін та адаптацію оцінюють як досить незадовільну. На шостому місці у нас знову острівна країна. Вона знаходиться у Карибському регіоні. Це Барбадос. Клімат також тропічний, тому там тепло і волого. Зазвичай на нього не впливають стихійні лиха, що стаються у тропічному регіоні, тому там є лише помірні дощі та вітер. Деколи можуть ставатися урагани та зсуви, а також цілком ймовірні землетруси. Проте уряд досить добре справляється із наслідками негоди. До речі, вам, напевно, цікаво, чи входить до цієї десятки Україна. Ну, я дам вам відповідь на це питання у кінці відео, а поки спробуйте вгадати. Напишіть у коментарях, яке місце, на вашу думку, серед 181 країни світу займає наша. Коментар того, хто буде найближчим до правди або ж вгадає, я покажу у наступному відео. Але пам'ятайте, підглядати заборонено. От ми й наблизилися до першої п'ятірки, і відкриває її знову острівна країна Карибського регіону. Це Гренада. Клімат її також тропічний, що означає високу вологість та температуру протягом усього року. І хоч вона знаходиться у поясі ураганів, вона стикається лише з 3 ураганами на 50 років, тож стихійні лиха там стаються нечасто. Проте здатність уряду справлятися з наслідками та готуватися до майбутніх змін вважають не дуже ефективною. Четверте місце займає арабська мусульманська країна, що є найбільшою у Західній Азії та серед країн так званого арабського світу. Більша частина її території вкрита пустелями, напівпустелями, степами та горами. Її клімат пустельний, сухий та з екстремально високими температурами. Це Саудівська Аравія. Єдині стихійні лиха, що стаються на її території, це пилові та піщані бурі. До того ж вони стаються лише у пустелях, що і призводить до того, що стихійні лиха не дуже впливають на її населення. Та й уряд досить ефективно справляється із наслідками та готується до майбутніх негод. А ось і наша трійка переможців. Бронзу забирає ще одна країна Карибського регіону. Це Сент-Вінсент і Гренадини. Вона знаходиться біля вище згаданих Барбадосу та Гренади, тож ситуація там здебільшого схожа.
Там також тропічний клімат і там можливі урагани та вулканічна активність. Єдиним мінусом цієї країни є те, як вона справляється із наслідками негоди. Срібло і нарешті ще одна країна Європи. Вітаємо Мальту! Це острівна країна, що знаходиться поблизу Італії, тому там середземноморський клімат з м'якою зимою та теплим літом. Єдине стихійне лихо, що періодично трапляється в Мальті, це посухи, тож поки що звучить найкраще. Та і здатність справлятися із наслідками та готуватися до майбутніх стихійних лих також оцінюється як хороше. І перш ніж ми дізнаємося переможця, давайте подивимось, що ж там по Україні. До речі, ви вже написали свої здогадки в коментарях? Якщо ні, то це був ваш останній шанс. Отже, у рейтингу із 181 країни світу Україна посідає 25 місце, що насправді досить непогано. До того ж, наша здатність справлятися із наслідками та підготовка до майбутніх стихійних лих також оцінюється як хороша, чому я була досить таки здивована. Найбезпечнішою країною згідно зі світовим індексом ризику стає барабанний дріб Катар. Єдиними стихійними лихами, що там поширені, є пилові та піщані бурі, тож ми вітаємо Катар із заслуженою перемогою. Ось така цікава у нас вийшла десятка. Напишіть у коментарях, яка країна вас найбільше здивувала, або ж кого ви очікували побачити тут натомість. Особисто для мене найбільшим здивуванням стало 9 місце у Єгипту, а також те, наскільки багато у цьому рейтингу країн Карибського регіону. Тож дякую вам за перегляд, побачимось у наступному відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Па-па!